Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на нашому музичному занятті. Давайте розпочнемо його із музичного ранкового привітання.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Дуже добре! А зараз давайте сядемо зручненько та послухаємо гарну весняну музику, яку написав для нас композитор Петро Чайковський. Називається «Пролісок». Давайте разом з вами поспостерігаємо за пробудженням природи. Ну а зараз час для веселої руханки. Танцюємо разом!
Ой, веснянко, йди до нас, все тепліше у цей час. Сніг розтанув, квіти в полі, заспіваєм дружно в колі. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Крап, крап, дощик дрібненький, рости проліску біленький, пташенята заспівайте, весну дружно привітайте. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди.
Сонце радість принеси. Теплий вітерець літає, хмари швидко підганяє, розквітай, земля рідненька, прийди весно веселенька. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси. Гей, весняночко, ти прийди, сонце радість принеси.